Другий сезон по Halo Flashpoint вже стартує доволі сильно, адже у першому матчі зійшлися Оля, яка зайняла топ-3 у минулому сезоні, і Женя, якому чуть-чуть не вистачило, щоб попасти на подіум топ-3. У цій смертельній битві зійшлися команда Олі Мілка проти команди Жеки Балтука. Проглянемо команди гравців. Перша команда — це команда Олі Мілка. Вона у свою команду взяла Deadeye, Гангніра і, звісно ж, Мастер-Шефа. Зі спорядження вона взяла дві екстра зброї. Це М319 гранатомет і плазмова пушка. З екстра предметів вона взяла дві аптечки, два екстра щита, один предмет, щоб бачити крізь стіни, і один бустер, щоб ходити далі. Також вона купила один екстра командний кубик одноразовий і два спецнакази на Мастер-Шефа і снапшот. А ту команду, що зібрав Женя Балтука, тут я не маю що додати. Тут три дедая. Три дедая з трьома купленими пушками. Ну це просто смерть на полі битви. З екстра предметів він взяв дві гранати, аптечку, щит, транслокатор, два предмети, щоб бачити крізь стіну, і той самий бустер. Також він купив екстра командний кубик, але на всю гру, і два спецнакази — це снапшот і повернути відправнику. А режим гри, який ми будемо грати, є доволі унікальний — це гримуча яма. В чому суть режиму? Це те, що ми не знаємо, де хто заспавниться. Респавни абсолютно випадкові. Тільки кубик визначає, де саме, в якій локації ти зараз спавнишся. Зброї до четвертого раунду взагалі немає, а на четвертому раунді 10 зброї випадково спавняться на полі. Ось такий тут battle royale. Ну що ж, з командами ознайомились, поїхали. Гравці почалися випадково спавнитись на карті. І ось мастер-шефу не повезло, що біля нього заспавнились два дедая. Це жорстко. Звісно, Жековий дедай не гає часу, заряджає по мастер-шефу своєю зброєю і своєю абілкою Fast Transition заряджає по Оліному Дедаю, який стояв трохи далі.
Непоганий старт для Жені. Але цей подвійний вистріл нікого наразі не вбиває, але знімає непогано щити, що Дедаю, що і мастер-шефу Олі. Оля, в свою чергу, активовує Гангніра, який заспавнився рівно взаді всіх, і він починає вистрілювати зі своєї базуки. На жаль, Олін Гангнір не зміг нанести достатньо урону, але він припечатав Дедая і скинув його на низ. А це є добре, оскільки Дедай, коли займає висоту, це проблема конкретна. А так він знизу. По кому він буде стріляти, невідомо. Після того, як Оля скинула на землю Женіного Дедая і припечатала його, вона позачергово активовує свого мастер-шефа, який летить до Дедая. Всі думали, що він влетить з мечем і просто заріже його на місці. Але Оля вирішила стати над Дедаєм і кинути велику кількість кубів на атаку. Адже в мастер-шефа 3+ абсолютно на всіх параметрах. Йому що різати, що стріляти. Він машина у всьому. Як ви могли помітити, на початку, коли я показував викладки Олі і Жеки, ви могли помітити, що в Жеки куплений Spartan Laser. Spartan Laser, хоч має ключове слово long, но те, що стріляє ним Deadeye 3+, це може бути летально. І ось Deadeye Жені, який стоїть знизу, заряджає Spartan Laser по мастер-шефу і наносить йому 2 урона. І ще плюс 2 летальних від самого Spartan Лазера. Оскільки мастер-шеф залишився без щитів, оскільки по ньому стріляв самий перший Deadeye, Spartan Laser непогано справляється з летальним уроном, але Жені не вистачає буквально одного урону, щоб вбити мастер-шефа. Мастер-шеф продовжує стояти. На це Оля активовує свого Дедая, який спочатку валить з гранатомета, припечатує Дедая, він відлітає на край карти, і потім Оля стріляє з своєї звичайної зброї, з Lethal 1, і це закінчується тим, що Дедай з краю карти припечатаний і отримав 3 рани, і в нього залишається одне здоров'я. Той самий Дедай, в якого залишилось одне ХП, він розпечатався і зарядив пушку по мастер-шефу, в якого залишалось одне ХП. І бум! Мастер-шефа не стало на цій карті. Другий вистріл був спрямований в Гангніра. Від вибуху він аж падає з контейнера на низ і припечатується. Починається новий раунд, і Оля заряджає пушку в свого Гангніра і вистрілює в однохипового Дедая. На жаль, не наносить достатньо урону, але просто припечатує і відкидає Дедая. Він відлітає об стіну, яка наносить йому 6 урону. Дедай з одним ХП не в змозі таке витерпіти і просто розбивається насмерть об стіну. Жені Дедай спробував вистрелити зі Спартан Лазера з іншої кінця карти, але урон весь був впітаний в щити. Оскільки ключового слова ЄСД не було, все пішло у щити, тому наразі нічого. Не пройшло ще й секунди, як мастер-шеф Олі вже зареспавнився на карту, вже стоїть над золотим Дедаєм і вже готовий його вбивати.
Мастер-шеф робить подвійний вистріл, один стандартний і один за командний кубик. Першим він знімає щити, а другим вистрілом він залишає золотому дедаю лише одне здоров'я. Одне. І ось Женін Дедай спускається з висоти, стає над Гангніром, заряджає шалений урон, і Гангніра вже тут нічого не врятує. Хоч і в нього імунітет до хедшотів, но імунітет від Дедаю з шаленою стрільбою немає ні в кого. Оскільки Мастер-шеф не зміг добити золотого Дедая, Олін Дедай підключається до цього файту, підходить, і він повністю заряджений, щоб знищити золотого Дедая Жеки. Оля вистрілює з гранатомету свою гранату, яка приземляється в куб до Жеки, і оскільки в Жені був спецнаказ повернути відправнику, це можливість взяти гранату і відкинути назад в Олю. Пробує підняти гранату з землі, але йому це не вдається, і граната вибухає в кубі разом з Жекою. І вибух був фатальний. Жека в ауті. І тут Жека відроджує свого Дед-Ая випадковим чином на карті. І оскільки війна і сутички відбуваються в одній карті, респаун Жеки трохи підкачав його і зареспавнив його Дедая в абсолютному протилежному куті карти. Але Дедай не втрачає надію, він вилазить на контейнер і все рівно бачить Оліного Дедая, що дозволяє йому провести його атаку. Новий раунд починається з моментального ваншота. Олін Дедай бачить Женіного Дедая, чистий постріл, все як треба. Заряджає зі своєї вінтовочки, зносить абсолютно всі щити, але ранок немає. А другим ділом вона заряджає свій гранатомет і через Fast Transition наносить рівно 5 урону. Після такого вибуху Дедай покинув цю карту. Після такого потужного Fast Transition Оля робить репозицію свого Dead-Eye, щоб спробувати нашкодити Женіному Дедаю, який заспавнився в абсолютному іншому кінці карти. Оля себе репозиціонує так, що його бачить, але це не важливо, оскільки вона вистрілює з гранатомета у режимі ЄМП. Це означає, куди приземлиться цей заряд, відразу всі моделі у кубі втрачають моментально всі щити. Це доволі непоганий хід, враховуючи, що це свіжа модель, яка щойно появилась на поле, а значить, в неї всі щити і все здоров'я повністю заряджені. І тут магічним чином золотий Дедай Жеки випадковим чином респавниться буквально перед лицем Олі. Буквально. Що він робить? Він робить крок в бік, кидає гранату по Оліному Дедаю. Після цього Жека робить крок вперед, щоб напасти у куб і провести рукопашну атаку. Подивимося, що з цього вийде, адже Дедай, він не вміє в рукопашну нормально битися. Він там на кулаках едва б'ється, він експерт по стрільбі. Він не помирає, але він відлітає і припечатується відразу в сусідньому кубі. Оля, побачивши, як її Дедая кібербулет, підключає свого мастер-шефа. Мастер-шеф просто біжить, мчиться в цей куб, влітає і кидає 6 кубів. 6 кубів смерті, можна так сказати. Звісно, очікувати те, що Дедай після такого Женін виживе, Це абсурд. Дедая просто розрізали навпіл в секунді. Недовго думаючи, Жека зрозумів, поки Мастер-шеф і Дедай Олі стоять в одному кубі, це потенційна ціль. Він заряджає свою жовту зброю Fuel Rod Gun, яка вибухово уражає весь куб і стріляє в куб, де знаходиться Мастер-шеф і Дедай Олі. Вибух був наскільки потужний, що Мастер-шеф ледь вижив, а Дедая просто не стало. Підключився Гангнір Олі, який спробував постріляти теж вибуховою зброєю по тому ж самому Дедаю Жені з кута, але хоч і він відлетів об стіну, хоч він гепнувся пару раз, але Дедай продовжує жити. Дуже вигідний респаун для Жеки ставить його так, що він по суті знаходиться над Мастер-шефом, а там чистий постріл, fast transition. На жаль, Мастер-шефу не дуже повезло. Він не зміг вижити проти такої потужної зброї, проти такого потужного дедая. Також Олін Гангнір, який стояв зверху над контейнером, теж получає заряд від дедая з ключовим словом «knockback», а це значить, він відлітає на один куб назад. На це Оля спускається своїм гангніром нижче, і перед нею два дедая, дві потенційні цілі. І вона стріляє по тому дедаю, який сховався, не знаю, як на мене це виглядає майже як якийсь ларьок. Можливо, він хот-доги продає. Стріляє саме в цей ларьок. Дедай від такого вибуху звідти аж вилітає з того ларька вперед на центр карти. А потім Оля ще раз вистрілює, і цей вибух назад відкидає Жеку в ларьок. Союзний Дедай, який за цим всім спостерігав, вирішує, що Оліного Гангніра треба покарати за таке. Заряджає свою жовту пушку Fuel Rod Gun і бум! Гангніра більш немає з нами. На перекладині появився Мастер-шеф, який повністю бачить Дедая. Ну що ж, подвійний вистріл Мастер-шефа з командним кубиком робить так, щоб Дедай покинув цю карту. Золотий Дедай Жеки респавниться і першим ділом стріляє по Мастер-шефу, чим самим скидує його з перекладини, і Мастер-шеф падає нижче до бойового щита. Але Жені недостатньо того, що Мастер-шеф просто впав з перекладини. Йому важливо його вбити, тому він кидає ще одну гранату, плазмову. Мастер-шефу все рівно на будь-яку гранату, на будь-яку стіну, його не припечатати. Йому по цим балах все. Тому з Мастер-шефом все гаразд. Після цього Оля респавнить свого Дедая на контейнері і починає шалену стрільбу. Женя не збирається дивитись на те, як Олін Дедай стоїть на контейнері, маючи висоту, і розстрілює все підряд. Женя підтаскує свого Дедая, щоб завалити Оліного. На жаль, йому мало що вдається зробити, і після цього його ще й припечатують і відкидують на край карти. У центрі почалася шалена м'ясорубка. Два Женіних Дедая, Олін, Гангнір, всі стоять в центрі, всі стріляються, але по Гангніру є чистий постріл від Жеки.
Гангніра Олі трохи пошатало і відкинуло, але тут респавниться її Dead Eye, а респавниться він на самій недоступній вишці на цій карті. І в нього наскільки хороша висота, що він бачить фактично всі куби і декілька моделей. Тому Dead Eye не буде проблем когось завалити з цієї висотки. А два Женіних Дедая стоять в одному кубі. Як же це зручно для Оліного гранатомета, який зробить так, що вони не будуть стояти в кучі, а обидва ляжуть в могилу. На жаль, вибух не був настільки великий, але один Дедай все ж таки ліг в могилу, а інший відлетів вбік і припечатався. Непоганий вистріл, як з висоти, як на мене. Той припечатаний Дедай, який вижив після такого вибуху, навіть не очікував, що Оля позачергово активовує свого мастер-шефа спецнаказом і просто мчиться. Мчиться до цього припечатаного Дедая і зарубує його на місці. Залишком дій мастер-шеф ще спробував постріляти по іншому Дедаю, який знаходився майже на краю карти. Ось, але урону не зміг достатньо нанести, тому той Дедай залишається живим і припечатаним. Женіного Дедая точно напрягав Дедай Олі, який знаходився на вишці, на башні, грубо кажучи. Він підійшов на таку відстань, щоб бачити Олю, і просто здихався цього кемпера, який сидів і вистрілював все знизу. Бум! І Олі, і башні не стало. І тут настає ключовий момент гри. Рахунок 8-8. Гра триває до 9 вбивств. Наразі хід Олі. Вона кидає кубики на респаун свого Дедая. І з великим везінням вона респавниться просто за спиною у Жеки. Все, Дедай зареспавнився. Олі просто варто зробити постріл, і Женін Дедай зразу труп. Ну, оскільки проти Fast Transition ти не виживеш. Особливо, коли Дедай стоїть за тобою і повністю тебе бачить. Ну що ж, подивимося, що зробила Оля. А Оля зробила наступну дію. Вона зареспавнила Дедая, вона повністю бачить Жекового Дедая, і вона вирішує влетіти в нього з кулаків. Вона влітає в куб, починається рукопашний бій. Їй не вдається нанести урону, вона тратить командний куб, щоб ще раз спробувати рукопашний бій, і знову нічого не виходить. Тим самим Оля закінчує свій хід тим, що не змогла нанести фінальне вбивство. Залишається хід за Жекою. Чи зможе він нанести фінальне дев'яте вбивство у свій хід? Адже це останній раунд. Женя активовує свого золотого дедая, який стоїть на контейнері, І стріляє по Гангніру Олі. Він від вибуху припечатується і відлітає ще ближче до Дедая. І другою зброєю Fast Transition він знову вистрілює в Гангніра. У Гангніра все ж таки імунітет до хедшотів, але не сьогодні. Сьогодні Дедай наніс таку кількість урону, що Гангнір помер на місці. Вітаємо Женю з перемогою, можна сказати, ледь-ледь з везінням відірвав цю перемогу, просто зубами вирвав цю перемогу. Потрійна викладка Дедая – це справді сама унікальніша збірка, яку наразі ми всі бачили. Такої викладки ще ніхто не робив. Но подібна викладка на режими, де потрібно вбивати, це прям дуже небезпечно, я б сказав. Не заздрю тому, хто буде з ним грати раунд VIP. Звісно, не можу не сказати те, що Оля могла би забрати цю перемогу собі, якби вона не вирішила Дедайєм полізти в рукопашний бій. І тим самим останнє вбивство вона подарувала Жені. Ну що ж, це гра, всяке трапляється. А ми побачимось у наступному другому раунді.